одинадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року постановою Верховної Ради України номер двадцять шість з урахуванням цілей та завдань коаліційної угоди схвалено програму діяльності Кабінету міністрів України. Однією з цілей діяльності Кабінету міністрів України є нова продовольча політика, складовою якої є проведення земельної реформи. Основним завданням її проведення є запровадження ефективних регуляторних механізмів розвитку ринку оренди земельних земель сільськогосподарського призначення з передбаченням можливості продажу прав оренди та їх заставу. Друге. Виключення із законодавства України норм, що надають можливість набувати право оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності на неконкурентних засадах. Третє. Сприяння згуртуванню та самоорганізації власників земельних ділянок паїв з метою консолідації земель для отримання більшої економічної вигоди від їх використання. Закріплення права більшості орендодавців, чиї земельні ділянки розміщені в єдиному масиві, на визначення єдиного орендаря і встановлення обов'язковості сплати орендної плати за землі сільськогосподарського призначення виключно у грошовій формі. Слід зауважити, що усі ці проблеми є далеко не новими, і варіанти їх вирішення неодноразово пропонувались парламенту. Разом з тим проблематика існує, і ми маємо докласти з вами якусь всіх зусиль, щоб коаліційна угода була реалізована. двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року відбувався четвертий всеукраїнський аграрний форум, на якому серед найгостріших питань продовольчої безпеки держави умови проведення весняно-польових робіт, оподаткування галузі, особливу увагу було приділено питанню земельної реформи. І а саме, це питання спрощення процедури державної реєстрації прав оренди земель сільськогосподарського призначення, передачі до органів місцевого самоврядування повноважень з розпорядження землями сільськогосподарського призначення державної власності, суттєвого збільшення орендної плати за земельні ділянки, на яких розташовані господарські будівлі та споруди, що в свою чергу ставить під загрозу діяльність господарств, реалізації повноважень Держземагентством України у процесі його реорганізації. Ну і особливо гостро це питання подолання корупції в земельній сфері. На превеликий жаль, до Мінагрополітики України надходить багаточисельні якісь звернення щодо ефективності діяльності територіальних органів Держземагентства України. Таких звернень були десятки, і нам потрібно давати якусь завжди їм оцінку. Вважаю за необхідне керівництву Держземагентства України звернути особливу увагу на діяльність територіальних органів при реалізації своїх повноважень.
І особливо звернути увагу при поновленні договорів оренди земель сільськогосподарського призначення, погодження з органами місцевого самоврядування рішень про надання дозволів про розроблення проєктів землеустрою, дотриманні вимог статті сто вісімдесят шостої прим. один Земельного кодексу України при погодженні проєктів землеустрою. На сьогодні є чітка позиція уряду з покращення та оптимізації діяльності центральних органів виконавчої влади. Це ви всі прекрасно пам'ятаєте, постанова номер чотириста сорок два від десятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Так, рішення Кабінету міністрів України від чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятнадцять утворено Державну службу України з питань геодезії, картографії та кадастру, реорганізувавши Державне агентство земельних ресурсів, спрямування та координацію діяльності якої здійснювати Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлового комунального господарства України. Його основними завданнями є забезпечення формування державної політики у сфері земельних відносин, землеустрою і охорони земель, крім використання та охорони земель сільськогосподарського призначення. Рішенням уряду на Міністерство аграрної політики та продовольства України покладено функцію із забезпечення формування державної політики щодо використання і охорони земель сільськогосподарського призначення. За Мінагрополітики визначено провідну роль щодо забезпечення нормативно-правового регулювання використання та охорони земель сільськогосподарського призначення, що передбачає собою розробку нових та внесення змін у чинні нормативно-правові акти, які регламентують питання обігу, розпорядження, використання та охорони земель сільськогосподарського призначення. Крім того, за нами в життя, <clears throat> за нами вжиття заходів, направлених на забезпечення раціонального та ефективного використання та охорони земель, запровадження механізмів запобігання спекулятивним операціям, а також монополізації земель сільськогосподарського призначення. Враховуючи прийняті рішення Кабінету міністрів України на рівні уряду, було порушено питання щодо необхідності створення міжвідомчої робочої групи з питань врегулювання питань, які виникають при формуванні державної політики у сфері землеустрою, використання та охорони земель. Так, на сьогодні таку групу вже створено та відбулося її перше засідання з питань взаємодії Мінрегіону України та Мінагрополітики України, участь в якій також прийняли представники Мін'юсту, Укрдержреєстру та Держземагентства. Робоча група має виробити спільну позицію щодо врегулювання гостропроблемних питань у сфері земельних відносин, що сприятиме наведенню ладу у цій сфері. Хочу наголосити, що земля є основним елементом національного багатства і головним засобом виробництва у сільському господарстві. Саме тому раціональне та ефективне розпорядження земельними ресурсами має велике значення для розвитку національної економіки в цілому, а також для виробництва сільськогосподарської продукції. Слід зазначити, що забезпечення узгодженості, планомірності та цілісне формування державної політики, а також ефективності її реалізації є на сьогодні основним завданням. Для чого ми з вами сьогодні як і зібралися, для того, щоб всі питання, які будуть виникати у нас в процесі реалізації основних завдань, вони якось були якось гарно якось узгоджені.